Вітаю, добродії! У цьому відео в ніч Halloween вас очікує мандрівка світовою та українською історією відьомства та магії. Як та чому людство бореться з тим, чого не розуміє і поки не здатне осягнути? Та кого називали єретиками, фріками і прислужниками сатани? Ну що ж, цікаво? Тоді нам час у подорож! Вірується, що до найнижчої ланки нечистої сили у ієрархії демонології відносяться як доморощені ворожбити, так і цілком потужні маги. У різних культурах чарівництво має свої назви та особливості. Наприклад, у європейській традиції чаклунство зазвичай пов'язують з відьмами та відьмаками. В інших культурах такі практики можуть носити назву шаманізму, вуду, худу, чорнокнижництва, чародійства тощо. Етимологи пов'язують походження слова «відьма» з давньоруським іменником «відь» – знання, тобто відання, відати. А слово «відьма» спочатку вживалося в значенні «та, що все знає», звідки розвинулось далі у ворожка. Взагалі вважається, відьма – це людина, яка володіє надприродними силами чи знаннями, що виходять за межі впливу спільноти. Тому вони здавна асоціювались з таємницями, вмінням контролювати межу між життям та смертю, спілкуватися з померлими, і такі люди сприймалися мостом, передавачем між нашим фізичним і тонким світом. За віруваннями, чаклуни також практикують діалог з духами або божествами, так би мовити, консультуються з метою отримання порад, захисту або підтримки, у тому числі на замовлення для клієнта. Також є типове уявлення, що відьми вміють готувати чаклунські зілля. Витоки цього полягають у використанні цілющих і отруйних рослин в обрядах ініціації, задля родючості, для лікування чи отруєння. Про це фрагментарно згадувалось у минулому відосі про українську демонологію, а точніше слов'янську міфологію, який наполегливо рекомендую глянути, як на мене вийшов класним, наповненим. Найгучніші світові процеси над відьмами. Відьомство як явище, рід занять та спосіб життя почалося ще з зародження самого людства, коли перші шамани в печерах співали мантри блискавкам і грому у знак вдячності за успішно розведене багаття та підсмажену на ньому їжу. Чаклунки згадуються і в Біблії, зокрема в першій книзі Самуїла та книзі Виходу. Біблійні уривки застерігають від ворожіння, заклинань чи використання допомоги відьмаків для зв'язку з мертвими. Нефіг юзать лайфхаки, простолюдин. <coughs> А пік хайпу по цій темі, як відомо, прийшовся на середньовіччя з 12 по 18 століття. Епідемії чуми в Європі між приблизно 1346 і 683 роками посилили страх перед відьмами, у яких вбачалися причини хвороб.
І до приблизно 1450 року оформився образ і ознаки чародіїв як земних слуг сатани, за допомогою яких той виконує свою злу волю. До того ж, не забувайте про алхіміків і спроби створити філософський камінь. Наслідком стало полювання на відьом з метою їх убивства. За різними джерелами, безпосередніми жертвами таких сафарі тільки у Європі стали від понад 60 до 200 тисяч осіб. Тобто підозрювали і звинувачували майже всіх підряд. При цьому це стосувалося як жінок, так і чоловіків, і навіть дітей. Одним із найвідоміших і найбільш жорстоких випадків переслідування відьом в історії вважається Салемський процес. Він відбувся у 1692 році в Салемі, колоніальному містечку в Массачусетсі, Сполучені Штати Америки. Все почалося після того, як у доньки місцевого пуританського пастора, 9-річної Елізабет Періс, і його племінниці, 11-річної Ебігейл Вільямс, були виявлені симптоми невідомої хвороби. Дівчата почали показувати дивну поведінку, вони кричали, видавали незрозумілі звуки, ховалися під меблі, а їхні тіла набували незвичайних поз. А коли пастор намагався читати молитви, вони закривали вуха, також скаржилися на відчуття, ніби їх хтось колов ножем чи в'язальними спицями. Ці діти стверджували, що їх мучать духи, і що деякі жінки з міста, яких вони називали, стоять за цим. Перші три, на кого вказали, були служницею рабиною у домі пастора, жебрачкою і тяжкохворою вдовою. До того ж, їм пригадали, що жінки довго не відвідували церкву. Зручні мішені, за яких ніхто не заступився. Але, звісно, це був лише початок великої трагедії невігластва і відсутності критичного мислення, міркування одними лише концепціями з вузькими рамками світогляду. Саме так зараз, 3 століття по тому, сприймається цей кейс. Так ось, поки йшов розгляд справи, малі бісенята, до яких доєдналися ще кілька дівчат, продовжили тикати пальцем у всіх підряд, і тут вже піднялася хвиля не на жарт. У Салемі почалися масові арешти, і багато людей, переважно жінок, були звинувачені у відьомстві, і хоч всі й дивувались, як так, якщо більшість з них були справними прихожанами. Судові процеси проводилися без належних доказів і засновувалися на показаннях свідків та домислах, що їм там здалося. Багатьох звинувачених примушували до зізнань під тортурами. Протягом процесу судові засідання були загальнодоступними для публіки і часто перетворювалися на шоу, де глядачі сприймали підсудних як єретиків і спонукали до смертних вироків. У якийсь момент одна з цих дівчат збовтнула матері, що пранк вийшов з-під контролю, але, злякавшись наслідків, опанувала себе і продовжила гнути лінію. До того ж, все це вийшло за межі Салему і перекинулося на сусідні Топсфілд і Бостон. Протягом року, що тривав процес, було арештовано від 150 до 200 осіб, виконано 19 смертних вироків шляхом повішення. Одного з підозрюваних розчавили камінням, понад п'ятеро померли у в'язниці.
У травні 1693 року губернатор штату Массачусетс помилував решту обвинувачених. У 1697 році судді визнали своє рішення помилковим, а 1702 року це рішення оголосили незаконним. Згодом, як фідбек від спільноти, всього одній із наклепниць вдалося вийти заміж. Українські відьми. А ви знали, що Київ, столиця України, за деякими чутками, негласна столиця всіх відьом? І справді, чому ж так? Давайте розбиратись. Ще із середньовіччя, коли в західних країнах названих відьом, часто без вагомих доказів і за доносами, звинувачували в чаклунстві та богохульстві, за що спалювали, вішали, топили, загалом страчували по-всякому. В нас, у Київській Русі, цілителів, шаманів і різних блажених не те щоб вітали, але не заважали їм систематично, і часто суспільство користувалося послугами даних майстрів свого ремесла. Попри офіційне засудження відьомських ритуалів церквою, ставлення до них як вельмож, так і простолюдинів було не таким однозначним. Дехто сам вдавався до чарів та ворожби, особливо на релігійні свята, як, наприклад, пізніше козаки-характерники юзали свої містичні скіли у досягненні цілком фізичних цілей для перемоги у боях і заговорів на здоров'я. Інші зверталися до професіоналів за послугами щодо різних потреб, від любовних справ і приплоду худоби до наслання вроків на ворогів. На теренах сучасної України в період так званих розправ над відьмами у порівнянні з Західною Європою зафіксовано значно менше судових справ по цьому обвинуваченню. Здебільшого таким інструментом вирішувалися проблеми успадкування серед знаті. Так, однією з перших жертв, яку можна віднести до цього періоду, стала Настася Чагрівна у 1171 році, позашлюбна коханка галицького князя Ярослава Осмомисла. Унаслідок інтриг бояр щодо престолу і взагалі впливу її оголосили відьмою і спалили живцем. На жаль, про цей історичний момент мало що відомо, але така одна з версій смерті дівчини, оскільки вона була замолода і здорова, щоб помирати. А одна з найголосніших історій відбулася у 1667 році. Вбитий горем гетьман Іван Брюховецький звинуватив відьом у втраті дитини своєю вагітною дружиною Дарією та зараз спалив 6 ворожок, однією з яких була дружина гадяцького полковника, не остання людина у суспільстві. Жінок звинуватили у тому, що вони викрали ненароджену дитину з утроби та наврочили хворобу, від якої самі Брюховецький з дружиною ледь не сконали. Ці випадки настільки виходять за межі наших традицій, що їх вивчають на уроках історії в школі. Оскільки тогочасна Україна була під протекторатом слеш окупацією різних держав, що у той час означало майже одне й те саме, не дивно, що на неї розповсюджувалася чужа культура, у тому числі пошуку і страти відьом. Для прикладу, в селі Мигове Чернівецької області в 1740 році задокументована справа про самосуд над відьмою. У мешканців села, і зокрема у війта, керівника місцевого управління, почали гинути коні й худоба, а на нивах і стріхах люди знаходили завитки колосків.
Звинуватили місцеву вдову, у якої не було близьких родичів і друзів. Вона буцімто бачила чорта і літала на мітлі. Ну, тобто класика. А оскільки жінка страждала лунатизмом і розмовляла з тваринами від самотності, саме вона й стала жертвою істерії місцевих дурників. Недовго думаючи, її схопили і лінчували, спалили на торговій площі. Проте це викликало неабиякий резонанс у думаючої частини суспільства. І після майже 10 років розслідування суд посмертно визнав жінку невинною. Вау! Вау! Ця справа стала однією з останніх у період гонитви і страти відьом на території сучасної України. Пізніше, у XVIII столітті, з розповсюдженням наукового мислення та просвітницьких ідей, вірування в відьомство поступово зникало та вийшов офіційний наказ про заборону судового переслідування. І до приблизно 1750 року всі європейські країни, крім Швейцарії, декриміналізували чаклунство. Пізніше зображення відьом тієї епохи вже не несли такого страху та відрази, як раніше. А у 1800-х роках у моду увійшов окультизм. Інтерес до чародійства зріс як у повсякденному житті, так і в мистецтві, а з часом страх перед потойбічним взагалі зійшов на нівець. Найбільший розмах полювання на відьом припав на пізнє відродження та раннє просвітництво, а потім відбувся технічний прогрес – індустріалізація. Люди почали вірити у формули й те, що можна науково довести, замість магії і забобонів. У СРСР же чаклунство знову почало вважатися злочином і було прирівняне до контрреволюційної діяльності, оскільки будь-які церкви заборонили і існувала одна єдина релігія – культ особистості вождя. Звісно, це було частиною репресій, котрі були спрямовані на знищення опозиції і створення атмосфери страху у суспільстві. Риторичне питання, а за що в совку не знищували людей? Однак варто зауважити, що у той же час офіційно не визнавалося існування магії та надприродних явищ. Тож здебільшого подібні процеси проводилися закрито і під більш узагальненими статтями, типу омани мас, шарлатанство і антисоціальна діяльність. З розпадом СРСР Кримінальний кодекс вже незалежної України не містить пункту про заборону відьомської діяльності. Так що все добре, можна розслабитись, мої маленькі окультисти.
І щоб нас не запрягли в ярмо надалі, нав'язуючи свою волю і спосіб життя жорстокістю і репресіями, потрібно донатити силам оборони. Тож, будь ласка.
Однак часи потрясінь, невпевненості в сьогоднішньому дні дотепер змушують людей шукати підтримку і допомогу у вищих сил та незвіданому. Згадаймо популярність фентезі, бум на екстрасенсів, НЛО, Кашпіровських у 90-х, коли руйнувалися країни та світогляди цілих поколінь. Як ви могли помітити, зараз ми спостерігаємо сплеск такого інтересу до ворожок, карт таро, астрології та різного виду езотерики. А розібратися з усім цим я вам допоможу, тож не забудь підписатися на канал, друже. Висновки та образ відьмаків у поп-культурі.
На Заході головною підставою для переслідування відьом була підозра в стосунках із нечистою силою, тобто відступі від правдивої християнської релігії, за що знахарів, грамотних, проте простих за походженням людей або будь-яких пересічних рандомів притягала до відповідальності частіше за все інквізиція, що діяла від імені церкви, яка тоді була впливовіша навіть за монархів держав. На українських теренах, натомість, як правило, подібні процеси розпочиналися тільки за позовом приватних осіб, при наявності скривдженої сторони. Всі процеси проти чаклунів були побудовані на скаргах про якусь конкретну шкоду, що її ніби заподіяла відьма. Підозрюваних піддавали тілесному покаранню і вимагали відшкодування збитків, здійснених чаклуванням. Причина більшої м'якості судових присудів щодо відьом в Україні і взагалі відмінність від західного трактування явища полягала, як писав Володимир Антонович, не стільки в гуманному настрої суддів, як у відсутності в Україні тих демонологічних уявлень,
що викликало на Заході жорстоке переслідування чарівників.
Припускаючи можливість чародійного таємного впливу на побутові, повсякденні обставини життя, не дошукувався підстави цих впливів у зносинах із злим духом. Припускаючи існування в природі сил і законів, народ вважав, що багато з цих законів відомі особам, що зуміли в той чи інший спосіб їх пізнати.
невідомих загалові, Отже, само по собі
посідання тайни природи не вважалося за щось гріховне, суперечне релігійному навчанню. Цитата. Що ж, з цим зрозуміло. А тепер давайте розберемося, як це все вплинуло на світову культуру. Образ чаклуна часто пов'язаний з відхиленням у зовнішньому вигляді. Відьмак може вирізнятися як потворністю, горбатість, кульгавість, відсутність якоїсь частини тіла, так і навпаки, надзвичайною красою або, наприклад, мати руде волосся чи ліворукість. На заході відьми часто зображуються в гостроверхому капелюсі. Ця деталь походить від середньовічного забобону, що євреї, котрі носили характерні гостроверхі капелюхи, виділяючись цим із натовпу, займаються чаклунством. Читають же на івриті якісь незрозумілі символи, полюбас заклинання. Також походження відьомського капелюха може виводитися від головних уборів продавчинь елю в Англії. Виготовлення ними алкоголю спонукало до підозр і у варінні чаклунських зіль. Відьмам приписується здатність перетворюватися на звірів, які вшановувалися як тотемні тварини, що пов'язані з ніччю та магією, а саме кішки, кажани, змії, жаби, сови. А місцями зібрання відьом вважалися гори, перехрестя, дерева, де вони влаштовують шабаші, під час яких вони веселяться, бенкетують, б'ються між собою та влаштовують оргії. Ну а що ще треба для щастя, правильно? У європейських віруваннях характерним атрибутом відьом є мітла, на якій вони нібито літають уночі. Походження цього може мати декілька витоків, оскільки за патріархату прибирання традиційно завжди вважалося жіночим заняттям, та коли господині виходили з дому, лишали мітлу біля дверей на знак того, що відсутні. А забобонні чоловіки могли сприймати це за ознаку, що жінка припаркувалась і займається ритуалами. Відьомський політ пояснюється застосуванням у обрядах зіль, зроблених з беладонни, блекоти чи дурману, що спричиняють затерпання та відчуття невагомості.
Намазування таких штук на шкіру могло відбуватися також за допомогою щіток чи мітел. Водночас у слов'ян відьмам приписувалися й польоти верхи на різних інших господарських знаряддях – лопаті, кочерзі, косі, вилах або просто палиці, а також у ступі, ба навіть на сороці чи інших птахах. Практичне відьомство. Що ж, а зараз трохи архаїки. Вважається присутнім мотив важкої смерті відьом, адже гріхи чи сутності, з якими співпрацювали чарівники, не відпускають душу просто так. Для зменшення предсмертних страждань ворожка повинна передати свою силу іншій людині. На півдні України вірили, що відьми можуть помирати й оживати кілька разів. За повір'ям, чаклун може повертатися додому після смерті, тому слід ховати його обличчям донизу або пробивати труну осиковим кілком, що нагадує ритуали поховання вампірів. Взагалі, відьми поділяються на дві категорії – природжені та навчені. Першим таємнича сила відьмарства дається від природи, спадково, другі набувають її шляхом навчання. Природжені у своєму ставленні до людей здебільшого доброзичливі, інколи вони навіть допомагають спекатися витівок учених відьом. А тепер давайте обговоримо практичну сторону відьомства. Про що нам розповідають гримуари, книги, а в подальшому серіали і фільми. Абсолютно будь-яка людина могла стати чаклуном чи відьмою, головне бажання і практика. Однак, все ж, найсильніші маги спадкові, яким передалося це по крові. Але головна умова перед початком цього шляху – не боятися потрапити у пекло після фізичної смерті, у разі якщо подібні лайфхаки насправді заборонені вищими силами, які контролюють континуум, чи як там. Отож, як діють відьми? Здебільшого це наклеп, пристріт або підклад. Використовується зроблений вручну і заговорений звичайний на вигляд мішечок, всередині якого дуже нетипові для буденності інгредієнти – черепи дрібних звірів, езотеричні амулети, артефакти з необхідною енергетикою, трави та інше. І найважливіше – частина ДНК того, кому цей підклад призначається, приміром, пучок волосся або зрізані нігті. Чого ж можна домогтися за допомогою цих підкидів і ритуальних наговорів на них? Наприклад, через деякий час підпорядкувати собі волю людини, але це крутизна на межі фантастики, як то кажуть, прям дуже хардово, а так здебільшого мова про наслання хвороб, невдач або повільну смерть. Ну а що ж потрібно робити, щоб зруйнувати чари підкинутої сповільненої бомби? Позбутися такого мішечка або заговореного амулета. Якщо ви раптом без об'єктивних причин останнім часом погано почуваєтесь, весь сам не свій, і справи не клеяться, і чорна смуга розтягнулася надовго, пошукайте в оселі та своїх речах підклад. Це може бути звичайний перехідний період на наступний етап у житті, можливо, пристріт. Але якщо у вас опинився чужорідний предмет, у жодному разі не торкайтеся його руками, перемістіть під відкрите небо щипцями або сачком і спаліть його, бо вогонь очищає.
Тільки під кінець дозволив собі трохи розповісти про окультизм. Але пишіть у коментарях, якщо цікаво буде подивитися дослідження про подібні практики та взаємодію з надприродним. Мені, у свою чергу, буде цікаво зробити таке відео. А всім глядачам шановним, хто додивився аж до цього моменту, щиро дякую. Агітую вас поставити лайк під роликом, аби просувати містичний, історичний і попкультурний контент українською. А також не забудьте підписатися на канал «Пробуй все» та поділитися цим з друзями. А я бажаю вам міцного здоров'я та удачі. Далі буде! Па-па!